А, мене звати Денис Козаков, я генетик, спеціаліст з технології ен джі ес, ен джі ес-тестування. І я буду розповідати про спадковий рак передміхурової залози і трошки більше. Що таке спадковий рак? Спадковий рак, а, причиною спадкового раку є спадкові мутації. Спадкові мутації а, – це фактор ризику, фактор ризику для яких нозологій. Це буде рак грудної залози, рак яєчників, підшлункової залози та рак передміхурової залози, про який ми сьогодні поговоримо. За якою схемою буде розвиватись спадковий рак? За якою схемою взагалі розвивається рак? Давайте пройдемось. Клітина перестає виконувати свої функції і а, мель-, е, виходить з ладу. Вона оминає онкосупресорні системи, оминає імунну відповідь, росте, ділиться, інвазує та метастазує. Які у цього будуть причини? Однієї причини не буде. Це комбінація різних факторів, а саме серед цих факторів будуть генетичні фактори, мутації в протоонкогенах та в онкосупресорах – це гени, і епігенетичні фактори, такі як експресія генів або метилювання та інші. І коли ми кажемо про спадкові раки, які з цих факторів можуть бути спадковими? Це мутації в онкосупресорах та системах репарації Д Н К. Спадкові мутації можуть виникати, ем, у батька. Якщо, ем, батько носій, у дитини може розвин-, може передатись спадкова мутація. Якщо мати носій, це дуже класичний приклад, а також в інших м, випадках, коли батько і мати не носії, проте мутації будуть утворюватись в, е, сперматозоїдах, яйцеклітинах або зиготі навколо процесу запліднення. Навіщо ж ми будемо досліджувати спадкові мутації людей? Чим це допоможе? Ми будемо знати ризики. Справа в тому, що спадкові мутації є причиною не просто виникнення раку. Це є причиною раннього виникнення раку, раннього розвитку раку. А якщо ми кажемо, що обстеження у лікаря будуть дозволяти нам виявляти патологічні процеси в тканинах, то Для виявлення рака потрібно обстежуватись з певного віку, і якщо людина носій мутації, їй буде потрібно обстежуватись у лікаря з більш раннього віку, щоб ефективно виявити ранній рак. Рак, справа в тому, що є неконтрольованим процесом. А проте відсутність такого контролю самим організмом можна в якійсь мірі компенсувати зовнішніми факторами. А для чого раннє виявлення раку? Чим воно нам допоможе? А, по-перше, це моніторинг. Ми вчасно виявляємо патогенез в простаті, і ми можемо вчасно приймати рішення з цього приводу. Щодо лікування, лікування вчасне може допомогти нам пригнічити ріст, сповільнити розвиток пухлини, а також раннє виявлення раку критично для вчасного хірургічного та терапевтичного втручання. Тобто, навіщо ж ми досліджуємо спадкові мутації? По-перше, для раннього виявлення раку, а по-друге, для підвищення ефективності боротьби з раком. Розглянемо на певному прикладі. Ми бачимо чоловіка тридцяти п'яти років, в нього в сімейному анамнезі у родича рак грудної залози. Він не знає, що родич носій мутації в бі ар сі один, не чув про генетичне тестування, відповідно, його родич теж не чув про генетичне тестування. Він не знає, цей чоловік, що він носій мутації бі ар сі один. Він не проходить обстеження із лікарем, і у нього, припустимо, виявлено рак простати в п'ятдесят чотири роки вже на третій, четвертій стадії. Питання лікування термінове, і він не знає, що він може лікуватись таргетною терапією. Це дуже негативний приклад. І можемо спитати, чи є хтось винний в цій ситуації? Мабуть, що ні. Це таким чином склались обставини у цієї людини. Проте ми зараз із вами можемо змінити ці обставини. Допустимо, він знає про генетичне тестування, і його родич вже протестований. Той самий чоловік сорок п'ять років, тридцять п'ять років. В сімейному анамнезі рак грудної залози одного родича. Він знає, що родич є носієм мутації бі ар сі один, тому що родич протестувався.
Цей чоловік пройшов генетичне тестування, він дізнався, що він носій мутації в бі ар сі ей один. За гайдлайнами ен сі сі ен він проходив обстеження раніше, ніж а, потрібно в середній популяції, загальній з сорока п'яти він проходив обстеження із сорока років. А, в нього виявилась підозра на рак простати в сорок два роки. Підтверджено рак простати на ранній стадії. Він моніторить розвиток хвороби разом із лікарем, і він знає, що він зможе лікуватись таргетною терапією в майбутньому. Якщо нам потрібно зробити молекулярне тестування для того, щоб знати наші ризики, які гени будуть важливі для визначення спадкової схильності до раку. Якщо ми говоримо про рак простати, то кором, основою буде гени бі ар сі ей один та бі ар сі ей два. Але ці два гени, вони входять у систему ейч ар ар. Це система відновлення пошкоджень Д Н К, в яку входять і бі ар сі ей один, і бі ар сі ей два. І всі ці гени дуже важливі для функціонування цієї системи. Виведення з ладу цієї системи буде означати, що у людини підвищений ризик розвитку онкологічних захворювань. Також ті ж самі гени будуть актуальні для раку яєчників, підшлункової залози та грудної залози. Що таке гени ейч ар ар? Що таке система ейч ар ар? Це система відновлення структури Д Н К після дволанцюгових розривів. Основні гравці в цій системі – це бі ар сі один та бі ар сі два, гени, які найчастіше мутовані в ем, людях з ем, раком простати, а також ем, в людях, в яких підвищений ризик. Проте дотичні гени в цій системі до бі ар сі один, бі ар сі два, вони не менш важливі в розвитку онкологічних захворювань. Якщо нам потрібно протестувати людину, пацієнта на ризики щодо розвитку онкологічних захворювань, розвитку раку простати, який тест потрібно зробити для цього? Почнемо з бі ар сі один, бі ар сі два – це основа. Давайте а, подивимось на різні методи, якими можна це досліджувати. Метод пе ел ер визначає кілька конкретних мутацій. Щоб точно застосувати метод пе ел ер, потрібно знати, що шукати. У родича, наприклад, є мутація, яка входить в пе ел ер-панель. пе ел ер-панель зазвичай вісім мутацій.
У родича є мутація, яку пацієнт або лікар знає, можна протестувати його родичів на предмет носійства цієї мутації. Або, якщо ж у людини мутація в пухлині, за допомогою П Л Р, якщо туди входить ця мутація, можна перевірити а, спадкове походження цієї мутації. А також інший метод, метод Ен Джі Ес, є більш прогресивним у підході скринінгу, безумовно. Методом Ен Джі Ес ми перевіряємо всю кодуючу послідовність. І це буде видно на наступному прикладі. І якщо не знати, що шукати, можна знайти все, що потрібно методом Ен Джі Ес. Він виявляє всі мутації, які є в цих генах, і ми видаємо клінічно значущі мутації, які будуть впливати на ризики розвитку онкологічних захворювань. Наприклад, на слайді ви побачите таблицю, два списки в дві колонки. Це мутації в гені бі ар сі один, які є патогенними. Це не всі мутації патогенів в бі ар сі один, але це певна вибірка, яка була детектована в базі даних здорового населення. Уявіть, що потрібно обрати вісім мутацій з цього списку, на які можна буде протестуватись або протестувати свого пацієнта. І на всі інші це буде справа ем, удачі, шансу. Проте різниця між а, вісім'ю мутаціями і всіма є неймовірною. Але якщо ми говоримо вже про ен джі ес-тестування, про секвенування, про виявлення всіх мутацій в гені, є різні набори генів, які можна протестувати. бі ар сі ей один, бі ар сі ей два – це два гени, в яких найчастіше зустрічаються мутації в раку простати. В раку простати найчастіше бі ар сі ей два, проте разом ця група складає найбільшу частку. Або можна протестувати всю, умовно, систему ейч ар ар. В чому ж різниця? Між бі ар сі один і бі ар сі ей два це є програма мінімум. Цього достатньо, щоб сказати щось, бо ці гени найчастіше пов'язані із спадковим раком. І напроти, тестування системи ейч ар ар це є більш розширене рішення.
куди входять бі ар сі ей один, бі ар сі ей два та ще більше п'ятнадцяти генів системи саме аш ар ар. Умовно можна сказати, що це майже всі гени системи аш ар ар, тобто ми дивимося всі можливі варіанти підвищених ризиків. Чи потрібні більші за обсягом скринінгові дослідження? Чи є сенс дивитись більше, чи є сенс дивитись інші гени? Існують спадкові синдроми, які пов'язані із раком, з розвитком онкологічних захворювань, вони не завжди будуть пов'язані саме із раком простати. Або у пацієнта може бути в сімейному анамнезі певна нозологія. Вони, ці синдроми, не обов'язково будуть пов'язані саме з цією нозологією. Проте їх також можна протестувати. Синдром Лінча, синдром Лі-Фраумені, Пейтса-Єгерса або синдром Коудена. Для цього існує рішення аш ар ар плюс ем ем ер. ем ем ер – це також система репарації, яка пов'язана із синдромом Лінча. І в такі панелі зазвичай будуть входити іще інші гени для визначення більш, більшого обсягу синдромів, які пов'язані з ризиком розвитку раку. Такі, е, така панель буде підходити для визначення ризиків розвитку раку грудної залози, яєчників, простати, підшлункової та раку нирок. А щодо синдромів спадкових, які пов'язані з ризиками онкологічних захворювань, така панель буде дивитись синдром Лінча, Лі-Фраумені, Пейтса-Єгерса і синдром Коудена. Це є одне з найбільш розповсюджених синдромів, які будуть відповідати за підвищений ризик розвитку онкологічних захворювань. Наступне питання, яке буде виникати, це кому та коли потрібно пройти генетичне тестування. Якщо ми посилаємось на ен сі сі ен, який є одним з більш ем, використованих в Україні та по всьому світу, мабуть, гайдлайнів, також є достатньо консервативними, щоб ми не сказали, що і там може бути якась непідтверджена інформація. Коли у близького родича, одного та більше, виявляється рак грудної залози до п'ятдесяти років, треба пройти тестування. Коли у близького родича є тричі негативний рак грудної залози в будь-якому віці, у людини, у близького родича рак яєчників в будь-якому віці, рак підшлункової залози або метастатичний рак простати. Також, якщо у двох та більше родичів є рак грудної залози і або рак простати, потрібно проходити тестування генетичне для виявлення своїх ризиків або ризиків вашого пацієнта. Генетичний скринінг є головним фактором в виявленні ранніх спадкових раків. Він є доступний всім і абсолютно необхідний людям, які знаходяться в групах ризику. Дякую за увагу. Задавайте, будь ласка, свої питання. Ми будемо намагатися на них відповідати.